Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Таких чотири потужних удари сколихнули цієї ночі обласний центр. На ранок стає відомим, що орки вгатили ракетами С-300 у чисте поле і поруч з технічною будівлею одного з об'єктів інфраструктури. Вчергове окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. Прильоти були зафіксовані на околиці міста. Втім, вчергове бачимо, що окупанти денацифікували поле. Для кого або для чого були призначені ці далеко не дешеві снаряди, незрозуміло. Адже чітко видно, що влучання було посеред пустиря. Можливо, росіяни воюють з нашим чорноземом, місцеві теж розводять руками.
Без 20 час, 00:40.
Без 20 перша пролунали вибухи. Десь, да, ми подивилися, почули чотири вибухи, але інформації не було одразу. А потім тривога. Але далі, думаю, проїдуся, подивлюся поряд, коли точно поряд зовсім. Чисте поле, ніяких об'єктів ну не спостерігаю тут, ну ніяких. Городи і все, дачі. Там ось дачі, там теж дачі. Ну от просто не розумію.
Поруч немає жодного військового або об'єкта подвійного призначення, лише інфраструктурні споруди, в яких вибуховою хвилею вибивало двері та вікна. На щастя, внаслідок обстрілу постраждалих немає.
Не видел я военных здесь.
Не бачив я військових. Не було ніде ніколи військових та військової техніки не проходило. Не було нічого. Це мирне селище, мирне абсолютно.
За інформацією обласної військової адміністрації, вогонь, ймовірно, здійснено з боку окупованої Василівки. Місцеві вважають, що ворог гатить навмання, куди очі бачать, чи точніше не бачать.
Вот это прилетело тут.
І це прилетіло тут, і ось трохи далі, десь тут, і десь метрів 50-100 звідси прилетіло. Ще на територію в орендарів поряд, на територію і за територію. Там був раніше теж склад старий занедбаний, там млин був ще поруч. Ну, зерно там, млин таке. Нічого там страшного такого немає, нічого. Там занедбана будівля, там млин і все, більше нічого.
Можливо, для таких ударів армії РФ ціллю є не певний об'єкт, а просто місто, терор та залякування.